Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня знаходимося в Одесі і маємо для цього чудову нагоду. Один із лідерів фармацевтичної галузі України, компанія «Інтерхім» святкує на початку грудня своє 20-річчя. Примітна ця компанія, чому ми завітали сюди, тим, що вона була створена фактично з нуля, з ідеї вченими, науковцями, академіками тут у профільному фізико-хімічному інституті імені Богатського. Власне, і зараз фізико-хімічний інститут імені Богатського є такою науковою базою, завдяки якій впроваджуються в фармацевтичну галузь якісь новинки у світі, у галузі лікарських препаратів. Сьогодні ми завітаємо до науково-дослідного центру самої компанії «Інтерхім». Це надсучасні лабораторії. Побачимо, як створюються найсучасніші ліки, але вітчизняного виробництва. Підприємство «Інтерхім» – одне з небагатьох підприємств фармацевтичної галузі України, яке має власний аналітичний центр, тобто кілька лабораторій дуже серйозного рівня устаткування, які досліджують вже готові лікарські форми, ну і, власне, складові тих чи інших ліків. Звісно, що про таку непросту і дуже тонку справу маємо ми якраз з тонким хімічним, органічним синтезом, з хімією медицини, а це надзвичайно серйозна академічного рівня наука. Нам варто поговорити з справжнім фахівцем. Це доктор хімічних наук Валерій Антонович. Він якраз і є науковим консультантом підприємства «Інтерхім». Валерій Павлович, мені доводилося вже бувати в академічних інститутах профільних, безпосередньо тим інститутом, з яким ви постійно маєте справу, в якому ви фактично працюєте. Дещо відрізняється те, що я бачив там в його лабораторіях, від тієї техніки, яка стоїть тут.
Разумеется, в Интерхиме тоже не сразу появилось в таком количестве и в таком ассортименте современное оборудование, но в настоящее время здесь много современных приборов, которые позволяют, смею уверить слушателей, на современном уровне, уровне, который соответствует не только государственным требованиям Украины, но и европейским требованиям, качеству лекарственных препаратов, которые выпускает Интерхим, и не только Интерхим, но и некоторые другие родственные фармацевтические предприятия Украины. Ну, в частности, вот одна из последних разработок, которую приобрел Интерхим, это прибор для измерения поляриметрических, для измерения углов вращения субстанций. Дело в том, что органические вещества могут быть в различных формах при одном и том же химическом составе, но обладать разными углами вращения. Причем очень часто, вернее, как правило, Скажем, левовращающие биологически активные и полезны, правовращающие могут быть даже вредными. И вот контроль за соблюдением этих соотношений оптических изомеров чрезвычайно важный. Показателем служит угол вращения, который измеряет вот на данном приборе.
Щоб зрозуміти, що ви тут робите, потрібно говорити на одній мові з вами. Ну, а для цього треба багато років і, я так розумію, доволі таки серйозні розумові здібності. Єдине, що я зрозумів, точно можу резюмувати те, що ми сьогодні вже тут побачили в лабораторіях дослідницького центру компанії «Інтерхім». До речі, в одній з найкращих лабораторій, які взагалі є в нашій державі. Є можливість дослідити будь-які ліки, препарати лікарські, які надходять в мережі щодо вмісту різноманітних речовин у них. І головне, відповідності цих препаратів якимось еталонам, тим, які зазначені виробником або зазначені в фармакопеях, напевно, так? Фармакопеях міжнародних, фармакопеї українській, звичайно ж. А власне, сьогодні ми завітаємо ще у кілька лабораторій цього центру. Насправді тут все обладнано за останнім словом техніки, тому варто подивитися, як зараз працюють хіміки, які працюють в хімії медицини. Чекайте нашого наступного включення. На все добре.